Так, ну на цьому парад абсурдних заяв будемо завершувати. Давайте говорити про більш об'єктивні розмірковування. Країни Великої Сімки нині активно обговорюють пропозицію Сполучених Штатів Америки щодо використання доходів від заморожених російських активів. Ось про таке повідомляє агенція Reuters. Ну а план полягає в тому, щоб використовувати майбутні відсотки від майже 300 мільярдів доларів, які належать країні-агресорці. Отже, прогнозують, що саме таким чином можна буде отримувати приблизно 5 мільярдів доларів на рік. Але члени G7 все ще сперечаються про певні стримувальні фактори, які можуть зменшити ці очікувані прибутки. Однак пропозиція щодо процентних доходів може стати реальним підґрунтям для досягнення угоди на червневому саміті лідерів G7, який має відбутися в Італії. Нагадаємо, що раніше Конгрес Сполучених Штатів Америки схвалив законопроект про конфіскацію російських активів на користь України. Такий документ, який також охоплює пріоритети національної безпеки Америки, пізніше об'єднали у проект закону з допомогою Україні, який вчора підписав Джо Байден. Отже, це надало президенту Сполучених Штатів повноваження вилучати ці кошти та передавати їх до спеціального фонду для України. Так, нині понад 6 мільярдів доларів із 300 мільярдів заморожених російських активів зберігаються у банках Сполучених Штатів Америки. Однак більша частина цієї суми зараз в Німеччині, Франції та Бельгії. А водночас у російському МЗС вже пригрозили США зниженням рівня дипвідносин у разі конфіскації її активів. Отже, так заступник міністра закордонних справ РФ Сергій Рябков вже зауважив, що відповідь на ось такі дії з боку Сполучених Штатів буде залежати від того, цитую, як далі піде дискусія в колі наших супротивників. Він додав, що Москва вивчає оптимальну форму реакції, зокрема, це може бути конфіскація на користь Росії активів західних країн чи дипломатичні заходи реагування, каже так Рябков. Ну і також додамо, що загалом на Заході заморожено, як ми вже згадували, близько 300 мільярдів доларів суверенних російських активів. І, як свідчать, зокрема, дані Інституту законодавчих ідей, найбільше коштів зараз зберігається у Бельгії – 193 мільярди доларів. У Франції заморожено 71 мільярд доларів США Центрального банку РФ, після неї Японія, там 58 мільярдів, і також у Великій Британії заблокували приблизно 26 мільярдів доларів. За нею йде Австрія із 17 замороженими мільярдами, Швейцарія понад 8 мільярдів, а також США і Німеччина з показником у 5 мільярдів доларів. І це не враховуючи приватних активів російських олігархів, що були заблоковані у цих країнах.
Про перспективи вилучення таких коштів, що може бути стимулом, мотивом, от таким пусковим механізмом, щоб більше країн і в більшому обсязі були готові розморозити, точніше не розморозити, а заморожені активи Російської Федерації вже не в відсотках, а власне від тіла цієї суми віддати Україні на відновлення, на озброєння. Тетяна Хутор, голова аналітичного центру Інститут законодавчих ідей, долучається зараз до нашої розмови на цю тему. От стосовно найперше пакету допомоги від Сполучених Штатів Америки хочеться запитати, тому що там також вказано, що от навіть в межах цього пакету будуть використані кошти від заморожених російських активів. Про що йде мова? Дійсно, про ті кошти, які там вже знаходяться, чи знов-таки отой відсоток від прибутку? Яку схему пропонують Сполучені Штати, наскільки вона сміливіша від попередніх заяв, які ми вже чули в Європі?
Якщо говорити про позицію Сполучених Штатів, то варто мати на увазі, що прийнятий законопроект, в основі якого REPO Act, і над яким дуже довго працювала і українська влада, і українські організації, недержавні організації, американські недержавні громадські організації, він передбачає можливість стягнення таких коштів. Тобто можливість. Він надає право президенту США конфісковувати такі активи. Але інше положення цього законопроекту передбачає, що президент повинен все ж таки, використовується слово should, та повинен все ж таки консультуватися і йти у співпраці, робити такі кроки у співпраці з іншими країнами G7 і у відповідності до міжнародного права. Тобто, таким чином ми маємо дві позиції. З одного боку, він створює можливість для такої конфіскації юридичну, а з іншого боку, він все ще ставить певною мірою в певну залежність президента США в контексті конфіскації російських активів від позицій інших гравців. Але дуже важливо розуміти, що він не зобов'язує президента це робити, але рекомендує. З огляду на ті політичні аспекти і політичні дискусії, які зараз тривають, скоріш за все, станом на сьогодні США не буде конфісковувати такі активи самостійно, та, про ті суми, які ми говоримо, та, це 4, 5, 6 мільярдів доларів, які знаходяться в їхній фінансовій системі. І вони будуть все ж таки чекати, на які кроки зможуть піти і наважаться піти інші країни, в тому числі країни Євросоюзу. І це буде вирішено великою мірою на червневому саміті країн G7. Втім, ті пропозиції і ті опції, які зараз використовуються, які зараз обговорюються різними країнами, вони змінюються насправді, але все одно так чи інакше більшість країн схиляються до використання саме прибутків, та, з цих великих грошей, а не конфіскацію великої основної суми заморожених активів Російської Федерації. Тобто, і знов-таки ми приходимо до суми в 3-5 мільярдів доларів, які може отримувати Україна щорічно з цієї великої суми в 300 мільярдів доларів. Чи це фінальне рішення? Ні. Тому що той самий законопроект США, він не говорить про відсотки, він говорить якраз про цілу суму. І рано чи пізно в різні обставини можуть цьому сприяти, але все одно я думаю, що країни прийдуть до необхідності стягувати всю суму коштів. Можливо, це буде відбуватися частинками, але це не буде сьогодні і завтра, і навіть післязавтра. Тобто станом на зараз дискусія все ж таки крутиться навколо тільки відсотків.
Бачите, все-таки я запитувала і дійсно саме про ось позицію Сполучених Штатів Америки, бо ми бачимо, що за 2 роки повномасштабного вторгнення багато в чому риторика різноманітних партнерів не тільки в Сполучених Штатах, а в Європі змінюється. І здається, що поки що в плані риторики, хоча б слів, слова це ще не дія, але вже з'явилося інше забарвлення. І тут, звісно, я розумію, що, напевне, прецедентом для Росії і місцем для реакції буде будь-яка сума такого відчуження їхніх коштів, чи це мова буде про мільярд, про 5 мільярдів, які в Сполучених Штатах, чи про 193, які в Бельгії. Але чи співмірні ось ці ризики для країн, в залежності від того, яка сума в них перебуває? Тобто, ясна річ, що Штати, якщо там мають 5-6 мільярдів російських цих активів заморожених, то ну, це начебто і не така вагома сума. Але якщо Бельгія 5 зі 193 виділить, це теж наче не те, що прецедент. Як ви вважаєте, ось взагалі є місце для маневрів, якусь частину відщепити? Чи будь-яку частину, коли вже взяти не відсотки, а основну суму, то Росія буде реагувати і через це бояться? Як думаєте, може от такими спробами маленьких кроків хоча б почнуть діяти, перевіряти Росію?
Це дуже залежить насправді від того плану, від тієї стратегії, які в цілому виберуть країни G7. Відверто говорячи, краще, якщо вони будуть діяти разом і мати єдину стратегію і єдиний хід тих дій, які вони будуть вчиняти найближчим часом. Європейський Союз, він дійсно, як ви кажете, він має найбільшу суму грошей. І найбільше тиску якраз від Росії, і не тільки від Росії, а ще й від її партнерів, якраз спрямовується на Європейський Союз. Який тиск відбувається? Перший – юридичний. Нібито це не відповідає міжнародному праву, і Росія буде оскаржувати це в відповідних юрисдикціях. Правду кажучи, уже більш як 94 позови були подані якраз з боку російських компаній щодо розблокування цих грошей. Ці позови були подані проти бельгійського Єврокліра, і Станом на зараз більшість цих позовів подана в російській юрисдикції, до російських судів, і зрозуміло, що це їхні рішення будуть, скоріш за все, проігноровані. Якщо говорити про міжнародний рівень, то у них нема куди подавати відповідні позови. ICJ, суд, до якого потенційно можна було подати цей позов, він насправді був проігнорований Росією тоді, коли було винесено рішення про те, щоб фактично там заклик Росії припинити безпосередньо агресію. Це було проігноровано, і було б дуже іронічно, якби Росія знову подала свій позов в цей суд. Якщо говорити про інші аспекти, вони, можливо, є більш практичними і приземленими, а це саме аспекти, які стосуються грошей. Та? Це економічні аспекти. І якраз Європейський Союз, Бельгія, Євроклір певною мірою, якщо можна так сказати, шантажують інші країни, не такі як Китай, Саудівська Аравія, інші, про те, що вони заберуть свої кошти з європейської фінансової системи і переспрямують їх в інші фінансові зони для того, щоб уникнути можливих майбутніх ризиків.
Наскільки ця схема реальна?
Але
Наскільки це великі кошти і куди вони тоді їх можуть переспрямовувати? Така альтернатива сьогодні, вона робоча чи ні?
це немалі кошти, але це з одного боку може практично спрацювати, але куди вони зможуть їх направити? 80% якраз фінансового ринку – це долар і євро. Тобто вони можуть спробувати переспрямувати це в США, так, в доларову юрисдикцію, але знов-таки, якщо Європейський Союз і США будуть діяти спільно, тоді така схема не має сенсу. А переспрямувати це в юані або в будь-яку іншу юрисдикцію – це мало ймовірно, тому що ризики тримати кошти в Китаї набагато більше, ніж в демократичних країнах Європейського Союзу чи США. Саме тому це мало ймовірно. Звичайно, є ще третій аспект, дуже важливий, це ті контрзаходи Росії, про які ви зазначили, що Росія також шантажує тим, що вона буде стягувати активи цих країн фактично на своїй території. Але тут більшою мірою важливо, що є такий аспект дуже важливий і дуже негативний, що багато європейських компаній, деякі компанії США досі не вийшли з ринку Росії. І саме їхні активи стають такими заручниками фактично цих переговорів і цього шантажу. З одного боку, вони не хочуть виходити з ринку, тому що вони не хочуть втрачати гроші, а з іншого боку, їхні активи стають підставою для шантажу в усього світу, фактично, всього демократичного світу, для того, щоб вчинити правильно і стягнути російські активи.
Тому тут єдиний вихід – це все ж таки, ми повинні розуміти, так чи інакше, це вихід таких компаній з ринку Росії, тому що довго це тривати не зможе. Інакше це дуже дивно, якщо вони своїми податками, а за даними організацій, також громадських організацій, коаліції громадських організацій, Be for Ukraine, близько 40 мільярдів доларів було сплачено цими компаніями міжнародними за ці 2 роки в США. Тобто 40 мільярдів доларів вони проспонсували цю війну проти України. Тобто це виходить трошки абсурдно, та, якщо компанії західні сплачують податки з одного боку, спонсоруючи цю війну, а з іншого боку уряди цих країн, в тому числі Україна як жертва цієї агресії, вони платять неймовірні суми коштів для того, щоб стримувати цю агресію і боротися з цією агресією. Саме тому вихід в цій ситуації і мінімізація цих ризиків, якраз контрзаходів від Росії, якраз полягає в тому, щоб такі компанії виходили з ринку Росії і переставали бути такими зручними заручниками в цих великих переговорах.
Чи буде таке питання винесено на саміт G7, залишається інтригою, адже поки що зі згодою між собою там складно. Але будемо очікувати. Вам дякуємо за вашу аналітику, яку ви застосували до цього абсолютно для нас поки що туманного, я б сказала, матеріалу. Але побачимо, можливо, все-таки розвидніється також і нашим партнерам на Заході, і вони зрозуміють, як діяти. Дякуємо. Тетяна Хутор, голова аналітичного центру Інститут законодавчих ідей з приводу заморожених російських активів. Коротенька пауза і повертаємось.